Учора вдень пасажирський літак Airbus A320 авіакомпанії Germanwings, яка є дочкою німецької Lufthansa, впав у французькому департаменті Альпи Верхнього Провансу. На борту лоукоста, який прямував до Дюссельдорфа з Барселони, було 150 людей, 144 пасажири та 6 членів екіпажу. Серед них 45 громадян Іспанії та 67 німців. Це велика трагедія. Ми дізнаємося всі деталі і причини того, що сталося, і ми негайно надамо їх відповідним органам, в тому числі іспанським та німецьким, а також сім'ям загиблих. Це горе, яке сталося на нашій землі, і нам треба його пережити. Умови аварії, які ще належить визначити з точністю, дозволяють припустити, що ніхто не вижив. На місці катастрофи працюють 360 рятувальників та десятки літаків. Рятувальники вже знайшли одну чорну скриньку. Вночі пошукову операцію вирішили припинити і відновити вже вранці. В найближчі дні в цій місцевості прогнозують сніг, а це ще більше ускладнить роботу. Літак впав у гористій місцевості на висоті приблизно 2000 метрів над рівнем моря. Поблизу місця трагедії практично немає доріг. Уламки літака розкидані на площі майже 10 гектарів. Експерти кажуть, що, ймовірно, борт на великій швидкості врізався в схил гори. Літак, що розбився, був одним з найстаріших у парку авіакомпанії. Йому було 24 роки. Фахівці вже почали обробляти інформацію з бортового самописця, знайденого на місці падіння аеробуса. Слідчих дуже непокоїть той факт, що, різко втрачаючи висоту, пілоти протягом 8 хвилин не подавали в ефір сигнал СОС. Загадкою також залишається і те, чому протягом останніх 10 хвилин польоту німецького лайнера члени екіпажу взагалі не виходили в радіоефір. Наразі слідчі розглядають різні причини падіння літака, наголошуючи на тому, що навіть у випадку відмови обох двигунів літак такого типу ще певний час міг би протриматися в повітрі. Про намір прибути на місце цієї жахливої катастрофи вже повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Зазначу, що це перша масштабна авіакатастрофа у Франції більш ніж за 16 років. Вона також і перша в історії компанії Germanwings, яка існує 18 років. Це також найбільша авіакатастрофа на території Франції з 1974 року, коли поблизу Парижа розбився літак DC-10 авіакомпанії Turkish Airlines. Тоді загинуло 345 людей.